Позаду нас 72-й тиждень Великої російсько-української війни. І перш ніж говорити про бойові дії, про ситуацію з міжнародною допомогою, взагалі варто відзначити, що ми пройшли певний такий рубіж. Це 500 днів з часу, коли локальна війна, яка обмежувалася Донецькою і Луганською областями і акваторією Чорного і Азовського морів, вона перетворилась на регіональну війну. Тобто 500 днів з часу, коли Росія розширила масштаби агресії проти України, при цьому, що, звичайно, злочин агресії був здійснений Російською Федерацією ще в кінці лютого 2014 року, коли Росія приступила до окупації Криму. І злочин агресії, він не пов'язаний із масштабами, не пов'язаний з інтенсивністю бойових дій, це порушення фундаментальних принципів, на яких побудована система ООН, які були закріплені в статуті ООН. Тобто, коли ми говоримо про ці 500 днів, ми говоримо про лише розширення масштабів агресії з боку Російської Федерації, про перетворення локальної війни в регіональну війну, але аж ніяк не про те, що почалася саме агресія 24 лютого 2022 року. На жаль, відповідна агресія триває вже 10-й рік. При цьому, якщо ми говоримо саме про ті 500 днів, які пройшли, дуже важких звитяжних днів, то такий політико-стратегічний аналіз, якщо коротко говорити, він окреслюється наступними параметрами. Тобто цілі, які переслідують обидві сторони, вони носять на даний момент максималістський характер. Так, суть різна. Тобто для України це війна за виживання, це війна за повну деокупацію своїх територій, визволення всіх громадян із окупації, це війна за необхідністю, так звана, як говорять це в західній літературі. Для Російської Федерації це є війна за вибором, яку здійснив злочинний військово-політичний режим, автократичний режим. Але, незважаючи на це, цілі є теж максималістськими, хоча і Росія зараз не може їх реалізувати повною мірою. Цілі – це знищення саме української державності, це або за рахунок швидкої окупації, або за рахунок такого виснаження України і створення умов, які не дозволятимуть Україні економічно розвиватися і здійснити відповідну реконструкцію і перебудову. Ну і окрім того, стоїть питання виживання саме злочинного режиму, який почав цю агресію, тому що, як показує практика, автократи, які програвали у війнах, визнавали поразку, в більшості випадків вони втрачали свою владу. Тому, звичайно, цілі обидвох сторін, вони тяжіють до максималізму, хоча наповнення, звичайно, є протилежне. В той час, як можливості і засоби ведення боротьби, вони не відповідають цим максималістським цілям. І це має місце і щодо України, яка постійно відчуває брак важкого озброєння, боєприпасів, і як наслідок компенсує постійно самопожертвою і відданістю бійців Сил оборони. Так і це прослідковується в Російській Федерації, яка, скажімо, постійно до цього ставила цілі політичні, які були більші, ніж воєнний потенціал і здатність воювати. І оця невідповідність між максималістськими політичними цілями і ресурсами, і здатністю воювати, це тенденція стійка протягом 500 днів, але зрозуміло, що так тривати не може постійно, і тому питання, скільки ще така ситуація може продовжуватись. По загальному такому консенсус-аналізу і наші партнери, і наша розвідка тяжіють до того, що через взаємне виснаження сторін, через невідповідність тому, як знищуються ресурси, спалюються ресурси, як іде регенерація, обидві сторони будуть йти до певного зменшення активності бойових дій ближче до кінця цього року, до кінця кампанії 2023 року. Це якщо ми говоримо про загальну таку рамку, про ці 500 днів важкої боротьби в рамках найбільшої регіональної війни в Європі, починаючи з 45-го року. Якщо ми говоримо про бойові дії протягом останнього тижня на основних операційних напрямках, то, в принципі, можна говорити про те, що вони не зазнали якихось радикальних змін на всіх основних напрямках. Тобто ті тенденції, які ми бачили протягом останніх тижнів, вони продовжують зберігатися, і навіть переліки населених пунктів, де відбуваються основні зіткнення бойові, де відбуваються атаки і контратаки з обидвох сторін, вони залишаються тими ж самими. Тобто, якщо ми говоримо про напрямок в районі Сватового, це населені пункти Новоселівське, Нововодяне, Новоєгорівка, Кармазинівка, Берестове і Стельмахівка. Тобто цілі ворога залишаються незмінними: вийти до Куп'янська, переграти результати битви за Харківщину восени минулого року. Якщо ми говоримо про напрямок Кремінна - Лиман, то бойові дії основні велися біля населених пунктів Макіївка, Торське, Ямполівка і Невське. Особливо варто відзначити спроби противника в районі Торського вийти до річки Жеребець. Знову ж таки, неодноразово вже тут відзначалося, що бої носять місцевий характер, знову ж таки, за локальну ініціативу. І далі вони мають саме характеризуються саме от такими спробами противника вийти до Лиману і теж переграти на цій ділянці результати битви за Харківщину. Навколо Бахмута теж ситуація не зазнала принципових змін, тобто українські сили тиснуть противника на флангах від Бахмуту. Іде дуже жорстока важка боротьба за дві висоти біля населеного пункту Кліщіївка, яке знаходиться південніше, південно-західніше від Бахмуту, тому що ці дві висоти є критично важливими і щодо здійснення розвідки і коректування вогню. Тому на всі наші атаки ворог намагається відповідати, йдуть запеклі бої за ініціативу. Так само ми намагаємося діяти біля Берхівки Ягідного, розширити наш плацдарм, наш виступ саме там. З іншого боку, ворог намагається діяти в основному північно-західніше, тобто по тому плацдарму, який був створений в березні цього року, коли намагалися охопити Бахмут. І як наслідок основні дії там відбуваються біля Оріхово-Василівки, Дубово-Василівки, Богданівки, Григорівки, відповідно. Але фактично українські сили в районі Бахмуту виконують ключове завдання. Своїми успішними діями сковується максимальна кількість сил противника. Є просування, так, вони не є значними, але ключове завдання тут виконується. В той же час спроби противника, скажімо, своїми діями північно-західніше змусити відмовитися нас просуватися саме в районі Берхівки Ягідного, вони не працюють. Тобто немає такого потенціалу, щоб, скажімо, скувати значні сили, зробити таке охоплення з північного заходу на південний схід, і як наслідок ці зусилля росіян не приносять відповідного результату. Навколо Авдіївки основні бойові дії сконцентровані біля населених пунктів Веселе, Первомайське, Сєверне, Невельське, Красногорівка, Новопавлівка і Степове. Знову ж таки, противник не має ніяких успіхів, незважаючи на триваючі протягом, от, власне, 500 днів спроби обійти цей населений пункт, діючи на північ, північний захід і на південний захід, перерізати комунікації. Тобто бої теж носять Локальний характер, за тактичну місцеву ініціативу. Ворог не може досягти своєї цілі щодо охоплення Авдіївки, щодо перерізання комунікацій, і немає для цього якихось значних сил. Так само біля Великої Новосілки в цьому напрямку, так званому Бердянському операційному напрямку, останній час бойові дії сконцентровані навколо чотирьох населених пунктів, тобто росіяни намагаються переграти той факт, що вони втратили Рівнопіль, той останній населений пункт, який нам вдалося визволити, починаючи із червня цього року. Також бойові дії йдуть навколо Старомайорського, навколо якого замикається оця ключова лінія оборони фортифікаційна, також навколо Урожайного і навколо Приютного. Так само, якщо ми говоримо про Мелітопольський напрямок, то бої, в принципі, ведуться на двох основних ділянках. З одного боку, це південніше Оріхового, тобто це Роботине, Нестерянка, Копані, Новоданилівка і Мала Токмачка. Бої, знову ж таки, йдуть взаємні лобові зіткнення, ворог постійно кидає резерви, незважаючи на те, що от ми побачили нещодавно зведення від 47-ї механізованої бригади, яка там наводила перелік і озброєння військової техніки, бронетехніка і артилерія, яка була знищена, але ворог дійсно кидає резерви, розуміючи всю важливість не дати прорвати передню лінію, передній край оборони. І також напряму Жереб'янки, який веде до Василівки, яка в свою чергу веде або до ЗАЕС з одного боку, а до іншого боку теж до вже якби на Мелітополь теж йдуть такі важкі бої. Росіяни намагаються переграти той факт, що 128-ма бригада визволила цей населений пункт, але фактично якогось успіху не мають. Загалом, якщо ми говоримо про напрямок основного удару, про Бердянський і Мелітопольський напрямки, то бойові дії з боку України протягом останніх тижнів носять незмінний характер. Тобто ми намагаємося знищити ствольну реактивну артилерію, яка в поєднанні з мінними загородженнями виявилась доволі небезпечною для маневрених з'єднань. І ми намагаємося знищити системи ППО і системи РЕБ, які не дають нам вести ефективну розвідку. Ми бачимо успіхи неодноразові в цьому питанні. В щоденних зведеннях Генштабу ми бачимо щодня це десятки одиниць знищеної артилерії. Бачимо відео різні, які публікуються, знищення систем ППО, таких як БУК, і знищення серйозних артилерійських систем ураження. Тобто боротьба за це за це триває, тобто боротьба, щоб створити простір для доволі безпечного маневру механізованими і мотопіхотними підрозділами, які повинні будуть перерізати комунікації і виконати відповідні поставлені завдання. Тобто час на це ще є, ведеться така доволі важлива систематична робота. Крім цього, на південному саме напрямку, який основний, ми маємо дві таких важливих події. Перша – це по повідомленням російських ЗМІ. Мова йде про те, що змістили командувача 58-ї загальновійськової армії через те, що він підняв питання перед начальником Генерального штабу і командувачем об'єднаного угруповання військ генералом Герасимовим про те, що повинна бути певна ротація, тому що саме дивізії 58-ї армії здійснюють основну оборону на саме Мелітопольському напрямку. І ми бачимо, що в противника теж стоїть питання виснаження сил. Противник не має якихось значних резервів для того, щоб здійснювати ротацію, тому отой кумулятивний тиск, який здійснюється, це дійсно така ситуація, коли накопичується певна кількість втрат, а потім уже ворог просто не може тримати свою оборону. З іншого боку, ми маємо теж дуже важливий інформаційний привід, подію про те, що в рамках удару крилатими ракетами авіаційного базування, тобто системи повітря-суша Storm Shadow, завдяки удару по одному з готелів тимчасово окупованому Бердянську, який використовувався як штаб Південного військового округу, який здійснює управління відповідними і об'єднаннями, і з'єднаннями, загинув заступник командувача Південного військового округу, це вже підтверджено з боку і навіть нашого противника. Тобто ми бачимо, що крилаті ракети Storm Shadow з дальністю 250 км і бойовою частиною 450 кг, незважаючи на те, що так, частина з них перехоплюється, на жаль, противником, але вони дають необхідний результат і знищують не лише логістику, не лише склади, але і систему управління противника. І це є важливий момент. Якщо ми говоримо про міжнародну допомогу, яка надається Україні матеріально-технічно, то, звичайно, основною подією це став черговий пакет допомоги, який був наданий нам з боку Сполучених Штатів Америки 7 липня. Це доволі об'ємний пакет допомоги. Це на даний момент найбільший одноразовий пакет допомоги, який ми отримали безпосередньо під час контрнаступу. Тобто 800 мільйонів доларів. І пакет важливий сам по собі по номенклатурі, тобто стандартні такі кластери по підсиленню української ППО, по підсиленню протитанкових різних засобів, по підсиленню ударної ракетно-артилерійської складової. І також, звичайно, окрема важлива тема – це згода Сполучених Штатів Америки постачати нам нарешті касетні боєприпаси. Тобто США йшли до цього дуже довго, тому що, як відомо, Україна зробила відповідний запит іще в грудні минулого року. Тоді, звичайно, нас цікавили ці боєприпаси з точки зору ведення оборонних дій, в першу чергу навколо Бахмута. Зараз, звичайно, відповідні боєприпаси потрібні для проведення наступальних дій. І ми маємо це позитивне рішення. Чому воно позитивне? Тому що постачання боєприпасів, покращені конвенційні боєприпаси подвійного призначення, як вони називаються, і це будуть боєприпаси М864, які вивільняють 72 суббоєприпаси, які дозволяють боротися із бронетехнікою, і з інженерними укріпленнями. Вони дозволять заощадити осколково-фугасні боєприпаси, яких нам так надали, але, на жаль, маємо певну прогалину між тим, скільки ми використовуємо їх щомісяця, тобто 90 тисяч, і скільки, наприклад, американці їх виробляють щомісяця, лише, на жаль, 24 тисячі по останнім даним минулого року показник був ще менший, 14 тисяч. Тобто постачання цих боєприпасів дозволить як заощадити осколково-фугасні боєприпаси, так і гарантувати відповідно вогневу могутність і виконання відповідних завдань. Тому що касетні боєприпаси, в принципі, можемо моделювати декілька сценаріїв щодо їх ефективного використання. Тобто це контрбатарейна боротьба, по-перше, особливо в умовах того, що росіяни використовують зараз все більше буксовану артилерію, яка позбавлена відповідного захисту, і мова йде про те, щоб її знищувати або щонайменше пошкоджувати відповідні буксовану артилерію, так і наносити ураження, власне, цим розрахункам відповідних гаубиць, які теж треба готувати, заміняти, тому що це така так звана російською площадна зброя, яка накриває великі площі за рахунок цього розсіювання. Інший сценарій – це, звичайно, боротьба з живою силою, тобто от українські сили починають, ідуть на штурм, зрозуміло, що росіяни займають свої позиції, як наслідок стають більш вразливими щодо цих боєприпасів, які розсіються якраз в повітрі, і на численних відео, які можна побачити, використання касетних боєприпасів, вони дійсно дозволяють нівелювати ті інженерні позиції підготовлені, тому це дійсно є важлива річ для України. Не розкривається кількість, скільки ми отримаємо, але загалом мова йде про сотні тисяч. Якщо орієнтуватись на заяву третьої людини в Пентагоні, доктора Коліна Каля, загалом США мають до 3 мільйонів відповідних боєприпасів. Ну і, звичайно, важливим є те, що Україна взяла на себе відповідні зобов'язання, тобто ми зобов'язалися не використовувати по районам, де є цивільне населення, ми зобов'язалися чітко позначати на картах ці райони, де ми будемо застосовувати відповідні боєприпаси. Тому Україна взяла безпрецедентно на себе зобов'язання. Україна здійснює оборонну війну, здійснює право на самооборону. Це рішення суверенного легітимного українського уряду, який вважає відповідне рішення правильним, і воно, звичайно, матиме ефект. Звичайно, не саме по собі, але в комплексі з іншими заходами. Окрім того, ми маємо ще низку важливих інформаційних приводів.
якими є рішення Франції постачати нам свій аналог крилатих ракет повітряного базування Storm Shadow, які відомі в Франції як ракети «Скальп». Мова йде щонайменше про 50 ракет. І, звичайно, це покращує як наші ударні здатності на фактично всю глибину бойової побудови росіян та тимчасово окупованих територіях України, так і, звичайно, ускладнює для американців якби і далі відсувати рішення по ОТРК «Атакмс», які, ну, на мою суб'єктивну оцінку, Україна з великою долею ймовірності може отримати в кінці літа, на початку осені, тому щоб гарантувати більшу ймовірність успіху в рамках наших наступальних дій, тому що поставлено під питання імідж Сполучених Штатів Америки, тому, звичайно, постачання з боку Франції відповідних крилатих ракет – це не лише спроможності, але це і додаткові аргументи в діалозі з нашими партнерами, які стоять перед ось такими дилемами щодо забезпечення успіху українського наступу, в які американці теж доволі сильно вклалися. Окрім того, маємо черговий пакет допомоги, який оголосили німці, який, звичайно, буде реалізовуватись протягом певного часу, але містить для нас важливі моменти. Це і дві пускові «Петріот», і додаткові ракети до них. Це і 40 БМП «Мардер», це 25 танків «Леопард 1 А5», тобто доволі серйозний пакет допомоги. Також маємо готовність Австралії надати ще нам додатково батальйонний комплект бронемашин «Бушмастер», які себе прекрасно показали і в плані прохідності, мобільності, і в плані захищеності, яка гарантує живучість екіпажу. Маємо додаткові обіцянки допомоги по укріпленню ППО з боку Норвегії, тобто новий пакет допомоги. Новий пакет допомоги з боку Фінляндії, це вже 17-й пакет допомоги з боку цієї країни. І, звичайно, маємо вже погоджену на рівні України 11 країн НАТО рішення щодо початку тренувальної програми, тобто розроблений алгоритм підготовки наших льотчиків по використанню літаків F-16. Зрозуміло, що ключовими країнами є Данія і Нідерланди, які, скоріше за все, і стануть першими країнами, які нададуть Україні відповідні винищувачі. Ну і остання теж важлива тема, більше політична, меншою мірою воєнна, це саміт НАТО у Вільнюсі, який викликає найбільш суперечливі оцінки. З одного боку, українське питання, воно, звичайно, не було єдиним на порядку денному, але, скажімо так, актуальність цього питання була безпрецедентною. Тобто, востаннє питання того, як НАТО має вибудовувати відносини з Україною, було настільки ж актуальним 15 років назад на Бухарестському саміті. І так, це не було секретом, що між українською позицією, позицією окремих держав-членів НАТО, ваговиків, важковаговиків, таких як Сполучені Штати Америки, в першу чергу, Є, скажімо, різниця, тобто ми не маємо повного співпадіння інтересів, повного співпадіння бачень і пріоритетів. Тобто з українського боку було, звичайно, визнання, що поки йде гаряча війна, Україна не може стати членом НАТО, але ми хотіли розробки певного механізму, його затвердження щодо того, як Україна може приєднатися до Альянсу в найближчий час. В той же час, з іншого боку, Сполучені Штати Америки, адміністрація Байдена, вони не демонстрували якогось бажання слідувати українській логіці. Вони говорили про... Фактично напряму Байден перед самітом заявив, що Сполучені Штати Америки вважають неможливим інтеграцію України до НАТО в найближчій перспективі, тому що, як мінімум, на рівні технічному, це означатиме те, що НАТО і Сполучені Штати Америки вступлять у війну із Російською Федерацією. Такий підхід обережний, він не є чимось новим. Власне, дуже обережний підхід характеризує політику США протягом всієї регіональної агресії, регіональної війни з боку Російської Федерації, тобто протягом останніх 500 днів. І тому не було чимось дивним і неочікуваним, що США займуть саме таку позицію, і як наслідок ми побачимо у формулюваннях заключного комюніке те, що так, ПДЧ вже Україна, етап ПДЧ Україна вже не повинна проходити, визнали прогрес, який ми здійснили протягом останніх 15 років, але при цьому сказано про те, що хоча майбутнє України і знаходиться в НАТО, але відповідне запрошення буде надане Україні приєднатися, коли вважатимуть це за необхідним. Тобто так, зберігається певна стратегічна невизначеність. І, звичайно, для тих, хто мав завищені очікування, зрозуміло, що виникає певний післясмак. Для тих, хто уважно слідкував за тим, як американці будують свою політику, не було нічого дивного, але таке рішення не треба сприймати як якийсь кінець світу. Це реальна політика, це реальні міжнародні відносини, які не є ідеалістичними, які якоюсь мірою, на жаль, і доволі цинічні, але все одно всі наші партнери, вони діють на основі консенсусу, що безпека України повинна бути посилена, і це саме в інтересах держав-членів НАТО і інших країн, які об'єднані в так звану контактну групу з питань оборони України, посилювати українську обороноздатність. Тому, в принципі, і до цього було очевидно, що наші партнери на чолі з США будуть слідувати логіці, що безпека України буде гарантуватись не через членство в Альянсі, а через надання відповідних озброєнь, боєприпасів, проведення тренувань, надання розвідувальних даних, моделювання відповідних операцій. І це все одно є значний прогрес, тому що до 24 лютого 2022 року ми не мали як гарантій безпеки, так і постачань важкого озброєння. Тому так, ми, можливо, не маємо ідеального сценарію, який би ми хотіли, але який навіть до саміту був малоймовірним, про що В принципі, писалося, говорилося, і ми обговорювали в рамках цього WarCast. Але ми маємо прогрес, ми маємо основу, на якій ми можемо працювати і, можливо, мати і не абсолютну безпеку, але певний рівень безпеки, який потім можна використовувати для розвитку і відбудови своєї країни. Україна переможе через те, що ми пройшли важкі 500 днів, ми, в принципі, значно виснажили конвенційний потенціал Російської Федерації. На сьогоднішній момент, в принципі, відкритим і ключовим залишається єдине питання. Тобто, хто краще, чи ми, чи наш противник, використаємо наступні 7, 10, можливо, 15 років. Якщо Україна при допомозі партнерів проведе правильний комплекс заходів, реалістичне військове планування, оборонне планування, військове будівництво, то, в принципі, у нас є всі передумови для того, щоб гарантувати, що оцей розділ російсько-української боротьби, він буде дійсно останнім, і в Росії відбудеться зміна сприйняття, ідентичності, і Росія нарешті почне постімперський транзит і почне вибудовувати відносини з Україною на зовсім інших принципах, тих, які записані в статуті ООН.